Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії. І сьогодні чергові тридцять запитань по всій Біблії від найпростіших до найскладніших. Не забувайте рахувати свої правильні відповіді і напишіть свій результат в коментарях. Тож для початку десять простих запитань, щоб розім'ятись. Номер один. Кого фараон назвав Цофнат Панеах? Правильна відповідь – Йосифа. Назвав фараон Йосифа Цофнат Панеах, а за дружину дав йому Асенату. Номер два. Бог Отець вибрав нас в Ісусі Христі раніше від створення чого? Правильна відповідь – світу. Оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі й непорочні перед Ним у любові. Номер три. Закінчіть вірш. Втім, хто сіє скупо, той скупо і жатиме. А хто сіє щедро? Правильна відповідь – той щедро і пожне. Номер чотири. Якою є двоєдушна людина на всіх своїх шляхах, згідно послання Якова? Правильна відповідь – непостійною. Адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах. Номер п'ять. Всі ми хрещені одним духом в що? Правильна відповідь – в одне тіло. Адже всі ми хрещені одним духом в одне тіло. Чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні. Всі одним духом напоєні. Номер шість. Кому Ісус Христос багаторазово говорив фразу «Горе вам»? Правильна відповідь – фарисеям та книжникам. Номер сім. Чий дух Саул наказав викликати, коли прийшов до ворожки?
Правильна відповідь – Дух Самуїла. Тоді жінка запитала: «Кого я маю до тебе привести?» А він відповів: «Приведи мені Самуїла». Номер вісім. Закінчіть вірш. Радійте з тими, які радіють, і... Правильна відповідь – і плачте з тими, котрі плачуть. Номер дев'ять. Кого господар послав до винарів після того, як ті били і вбивали рабів, яких той посилав раніше? З притчі Ісуса Христа. Правильна відповідь – єдиного улюбленого сина. Ще мав він єдиного улюбленого сина. Нарешті він послав його до них, вважаючи, мого сина вони пошанують. Номер десять. Закінчіть вірш. Адже написано: будьте святі, як... Правильна відповідь – як я святий. Що ж, трохи розім'ялись? Тоді переходимо до більш складних запитань. Номер одинадцять. Хто побачив обіцяний Богом Ханаанський край, але не увійшов в нього? Правильна відповідь – Мойсей. Того самого дня Господь промовив до Мойсея такі слова. Ти побачиш перед собою той край, але не увійдеш туди, у край, який я даю ізраїльтянам. Номер дванадцять. Адже ви спасені благодаттю через віру. І це не від вас. Це Божий дар. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі. Для чого? Правильна відповідь – для добрих діл. Ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Номер тринадцять. Нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте одне одного яким?
Правильна відповідь – більшим за себе. Номер чотирнадцять. Блаженний і святий той, хто має частку в якому воскресінні, згідно книги Об'явлення. Правильна відповідь – в першому воскресінні. Блаженний і святий той, хто має частку в першому воскресінні. Над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священиками Бога і Христа і будуть царювати з ним тисячу років. Номер п'ятнадцять. Ким за національністю була Рут? Правильна відповідь – Моавійкою. Вони взяли собі за дружин моавійок. Першу звали Орпа, а другу – Рут. Номер шістнадцять. Хто зробив напис на хресті Ісуса? Ісус Назарянин, цар юдеїв. Правильна відповідь – Пилат. Пилат зробив напис і помістив на хресті. Було написано: Ісус Назарянин, цар юдеїв. Номер сімнадцять. Хто вкрав у матері тисячу сто срібняків, а потім їх повернув? Правильна відповідь – Міха. Якось він сказав своїй матері: коли в тебе пропали тисячу сто срібняків, я чув, як ти проклинала злодія. Так ось, ці гроші в мене. Це я їх узяв. Номер вісімнадцять. Що апостол Петро закликає нас показати у нашому братерстві? Правильна відповідь – любов. У побожності – братерство, а в братерстві – любов. Номер дев'ятнадцять. Чому треба звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі?
Правильна відповідь – за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям, в усякій побожності та чистоті. Номер двадцять. У посланні євреям написано про одну людину. Вірою він, коли був покликаний іти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Що це за людина? Правильна відповідь – Авраам. Вірою Авраам, коли був покликаний іти на місце, яке мав одержати в спадок. Ну а тепер, друзі, десять справді складних запитань для справжніх знавців Біблії. Номер двадцять один. Через скільки років апостол Павел вперше пішов до Єрусалима після зустрічі з Ісусом Христом? Правильна відповідь – через три роки. Потім, після трьох років, пішов я в Єрусалим, щоби побачити Кифу, і перебув у нього п'ятнадцять днів. Номер двадцять два. Який цар перекрив русло річки та пустив воду до Єрусалиму, щоб місто було здатне витримувати облогу? Правильна відповідь – Єзекія. Саме Єзекія перекрив русло води верхнього Гіхону і пустив її вниз на захід до міста Давида. Отже, Єзекії щастило в усякому його ділі. Номер двадцять три. Ким за національністю була дружина намісника Фелікса, Друзила? Правильна відповідь – юдейкою. А через декілька днів прийшов Фелікс зі своєю дружиною Друзилою, яка була юдейкою, покликав Павла, щоби почути від нього про віру в Ісуса Христа. Номер двадцять чотири. Хто пояснив пророку Даниїлу видіння про барана та козла?
Правильна відповідь – ангел Гавриїл. Раптом я почув від середини Улая людський голос, звернений до нього, того чоловіка, що говорив: Гавриїле, поясни йому видіння. Номер двадцять п'ять. Яка жінка якому чоловіку відправила таке повідомлення? Нехай те чи інше вчинять зі мною боги. Та ще додадуть, якщо завтра до цього часу я не покінчу з твоїм життям. Правильна відповідь – Єзавель Іллі. Після того Єзавель направила до Іллі гінця з такими словами: Нехай те чи інше вчинять зі мною боги. Номер двадцять шість. Про кого говорить Господь? Не бійся, бо я тебе викупив, назвавши тебе на ім'я. Ти мій. Правильна відповідь про Ізраїль. Але тепер так говорить Господь, який створив тебе, Якове, який тебе сформував, Ізраїлю. Не бійся, бо я тебе викупив. Номер двадцять сім. Кого апостол Павло залишив на Криті, щоб він наставив пресвітерів у містах? Правильна відповідь – Тита. До Тита, справжнього сина за спільною вірою. Для того я залишив тебе на Криті, щоб ти впорядкував недокінчене й наставив пресвітерів у містах, як я тобі звелів. Номер двадцять вісім. Яке свято за законом святкувалось на наступний день після семи тижнів, що відраховувались від свята принесення снопів? Правильна відповідь – П'ятидесятниця. До наступного дня після сьомого тижня відлічіть п'ятдесят днів і принесіть Господу нову хлібну жертву. Номер двадцять дев'ять. Хто і кого водив за собою на царському коні по міському майдану, проголошуючи: так робиться тому чоловікові, якого цар воліє вшанувати?
Правильна відповідь – Гаман Мордехая. Тож Гаман узяв шати й коня, спорядив Мордехая і возив його по міському майдані. Номер тридцять. В якому посланні написано, що Ісус Христос є образ невидимого Бога, первородний усього творіння? Правильна відповідь – до Колосян. Що ж, друзі, це всі питання на сьогодні. Дякую за вашу участь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас правильних відповідей. Якщо ця вікторина вам сподобалась, поставте лайк та підпишіться на наш канал. Давайте знаходити перлини Біблії разом!